Номер 2, сторінка 5. Запиши цифрами числа. Для того, щоб виконати це завдання, для початку ми зробимо собі табличку, щоб пригадати класи і розряди чисел. Ми вивчали два класи: клас тисяч і клас одиниць. У кожному з цих класів є такі розряди, як одиниці, десятки і сотні. Так само в тисячах. Цей розряд називається сотні тисяч, цей десятки тисяч, наступний одиниці тисяч, далі сотні, десятки і одиниці. Перший пункт. 5275. 5000. Значить, в класі тисяч у нас є тільки одиниці. Записуємо 5. 275 – це в нас розряд одиниць. 275. Другий пункт. 12 тисяч. Записуємо в клас тисяч, у розряд десятків одиничку, одиниць двійку. Отримаємо 12 тисяч 437. 437. Третій пункт. 40 тисяч 600. В тисячі ми записуємо 40. В одиниці, в клас одиниць записуємо 600. 40 тисяч 600. Четвертий. 50 тисяч 29. 50 тисяч 29. І ми бачимо, що у нас відсутнє число у розряді сотні. В класі одиниць у нас на місці сотень немає жодного числа, але жодної цифри, але число не може бути розірваним. Тому ми сюди записуємо 0 і отримаємо 50 тисяч 29. П'ятий.
701 890. 701 890. І шостий 401 403. В тисячі 401, в одиниці 403. І отримаємо наступні числа, коли випишемо їх без таблички, вони будуть мати вигляд 5275, 12 437, 40 600, 50 029, 701 890, 401 403.